Сільська дівчина дуже хотіла потрапити до міського клубу на танці. Тому, на пропозицію охоронців зачекінитися, вона, довго не думаючи, зачекінилася одразу з двома. За опитуваннями користувачів найкращою машиною заводу «АвтоВАЗ» був визнаний Б М В директора заводу. Ось багато хто вважає, що кішка – це абсолютно марна річ у будинку. Але я так не говорив би. Ось, наприклад, як би ви пояснили дружині, звідки у вас на спині подряпини, якби у вас не було б кішки? Бабуся довго стояла і уважно вивчала трусики-стрінги на вітрині магазину, а потім, важко зітхнувши, видала: «Ех, трапиться що, таке обгадитися нікуди». Погодьтеся, що все-таки здорово, коли вранці прокидаєшся після вчорашньої вечірки, довкола твориться бардак, валяються купи порожніх пляшок і гори немитого посуду. А будинок не твій. Петре, цікаво, а ти як у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Не зрозуміло. Ти що, купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз. Після того, як Христос вигнав торгашів із храму, ті вирішили купити собі храми, щоб їх більше ніхто звідти не виганяв. У військкоматі. Ваше прізвище? Віслюк. Да, не пощастило вам із прізвищем, а ініціали І А. Грета Тунберг випустила шедевральний посібник для чайників, як, прогулюючи школу, стати знаменитим і отримати за це багато грошей. Поїхали якось Сашко, Микола та Марійка до скаутського табору. І ось їхнє перше завдання. Повзуть вони по землі, попереду Марійка в короткій спідничці, за нею Сашко і далі Микола. Сашко дивиться на красиві ніжки Марійки і запитує: «Марійко, а ти випадково гімнастикою не займалася?» «Ні, а що?» «Та надто вже в тебе ніжки гарні». Повзуть вони далі. Сашко дивиться на гарну попу Марійки і питає: «Марійко, а ти випадково фітнесом не займалася?» «Ні, а що?» «Та надто вже в тебе попа гарна». Миколі це вже порядком набридло, він і каже: «Сашко, а ти випадково землеробом ніколи не працював?» «Ні, а що?» «Та вже занадто глибока борозна після тебе залишається».